Неможливо навчитися бути поетом. Так само, як неможливо навчитися бути брамою, причепленою іржавими завісами до неба. Чи неможливо навчитися бути конем, який танцює у хвилях морського прибою? Бути поетом – то просто бути вузькою кладкою, яку Бог прокладає через чорний потік, чи бути хвірткою, через яку він впускає у сад заблукалих коханців, чи бути ложкою чаю, яку підносить до вуст жінки, хворої на відчай. Бути поетом так, ніби тримати повітря в долонях і відчувати, як воно загортає в невидимий шовк. Бути поетом так, ніби стояти на приступці потяга, який мчить крізь тунель із цяткою світла попереду. Бути поетом – не вміння, не вибір, не випадковість, лише тяжка спокуса пізнати заховане, бути спокушеним, то ніби покусувати вуста, спраглі цілунку, або стулити їх міцно на вічне мовчання.